У ніч на п'яте серпня Олена Машкова із чоловіком прокинулись від скавучання собак. чотирнадцятирічного Джека, який був на прив'язі, та трирічного Біма, який вільно бігав на подвір'ї.
Вчора ночі, пів четвертої, собаки почали дуже кричати, гавкати там все. А ті взагалі з ума почали, ці старші, ну, щоб на привязі взагалі з ума сходив. Собака розривався неадекватно. Він себе так вів, я говорю, я ненормальний там все. Я думаю, мало ли що. Чоловік каже, може він бешений, може лисиця вкусила. Я кажу, да не може бути. Цього бімку прив'язала, ну, на всякий случай, щоб він до нього не, мало ли що, думаю, а вдруг здурів, збесився, ну хто його знає. Як в шість часов я просинаюся від того, що в мене кіт вдома так само почав вести себе. То от, ну, дихати тяжко, і кричати, і ці конвульсії, і все. Я виходжу на вулицю, у мене вже бімка кінчається, отако лежить, кінчається.
Олена говорить, що кожного ранку годувала на подвір'ї своїх дев'ять котів, кішку та її кошенят. На ранок п'ятого серпня тварин у подвір'ї не було. Жінка говорить, що вижили двоє кошенят. Одне ночувало вдома, а друге спало у сараї.
Всі, сім котів погибло, о, і двоє собак. Сьогодні я знайшла трупа одного отут, а цього є шанс спасти від, ну, його під, вчора капельницю робили, один під капельницею зараз, а один в клітці, я його це зловила і в клітці там сидить.
Вона постійно всіх клянчить все підряд, і якщо їй хтось дасть цей хлібець, то вона буде його їсти.
Зоозахисниця Людмила Охотнікова каже, що за результатами обстеження в зооклініці тварин отруїли. У вцілілого кошеняти постраждали печінка та кишківник.
Ну, на жаль, ну, на жаль, йому десь приблизно місяців вісім, це хлопчик. Лікуємося. Друге кошеня вижило, не знаю, <laughs> як тут йому виживати далі. Я порадила пані, щоб тримала тваринку в хаті і взагалі не випускала, хоча я прекрасно розумію, що в частному секторі це практично нереально.
Власниця тварин підозрює в отруєнні котів і собак сусіда. Коментувати цю ситуацію, поки ведеться слідство, чоловік відмовився.
Конфлікт більше і більше, як по наклону, це по наростаючій з цим сусідом. Не дає пасти кози, не дає кури, йому вже стадіон мішає. Він мене оце останній раз травив ту траву спеціально, там, от, спеціально травив траву. Тоді я вже не видержала, це остання капля була. І я тоді визвала поліцію. Йому це не сподобалося. От. <clears throat> То він, це, ну, він не привик, що я даю отпор.
Іванна Сілецька, тимчасова виконувачка обов'язків начальника відділу комунікацій Головного управління Нацполіції в Житомирській області, розповіла, що поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з твариною».
Нині проводяться усі необхідні заходи для встановлення особи, причетної до події, та всіх обставин, що призвели до загибелі тварин.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.